Яка паска найсмачніша? Тут у нас Цар хліб, КиївХліб, Ватсак, Куліничі і Рошен. Цар хліб шістдесят п'ять гривень. Ось так от виглядає. Ось така вона всередині. Куштуємо. Тісто на смак як просто хліб. Всередині дуже мало родзинок, але верхушка дуже смачна, вона якась така бананово-лимонна. КиївХліб сто сорок дев'ять гривень. Ось так от вона виглядає. О, оце вже щось трохи набагато. Куштуємо. КиївХліб уже була набагато цікавіша. Саме тісто приємніше на смак, більш таке якесь воздушне, вологе, пухке, верхушка дуже товстенька. І всередині багато родзинок і ще є ягоди сушеної калини, які додають кислинки. Ватсак сто сорок дев'ять гривень. Ось такий має вигляд. Прям така класика-класика. Ось така вона всередині. Куштуємо. Ватсак мені дуже сподобалась. Дуже смачна, дуже м'яка, волога. І саме головне, в ній є лимонна кислинка. Я відчув лимонну цедру в тісті. Мені це дуже подобається, і от особисто на мій смак поки що це найсмачніше. Куліничі сто дев'яносто гривень. Ось такий має вигляд. Дуже цікава верхушка. Реально найгарніша верхушка. Ось така вона всередині. Особисто на мій смак от мені не сподобалось. Тісто трошки суховате. Ледь відчувається апельсиновий смак, але дуже симпатичне оформлення і достатньо було цукатів. Рошен двісті п'ятдесят гривень. Ціна найвища, а пакування, ну, так собі. Ось такий має вигляд. Оп. Ця у нас всередині з шоколадом. Куштуємо. Друзі, Рошен смачно, пухке тісто, в міру солодке, дуже багато шоколаду, воно реально таке має дуже насичений шоколадний смак, що мені реально сподобалось. Але ціна кусається. Як на мене, в співвідношенні ціна-смак, лідери КиївХліб і Ватсак.